сьомого жовтня перша партія гуманітарної допомоги для постраждалих на Донбасі перетнула український кордон на міжнародному автомобільному пункті пропуску Ягодин у Волинській області. сто дванадцять вантажівок з предметами першої необхідності, меблями, засобами обігріву та освітлення, побутовою технікою, медичними засобами та обладнанням, одягом, взуттям, а також і перші десять мобільних житлових будинків. Нагадаємо, наприкінці серпня канцлер Німеччини Ангела Меркель під час зустрічі з президентом України Петром Порошенко висловила намір Ф Р Н надати нашій державі гуманітарну допомогу для переселенців. І от на початку жовтня частина допомоги вже в Україні.
Сьогоднішня подія, гуманітарний вантаж, який перетинає кордони трьох країн, є ще одним яскравим підтвердженням нашої дружби і добросусідства. Український народ високо цінить ту допомогу, яку надає йому європейська спільнота. Сьогоднішня подія є яскравим підтвердженням того, що український народ не залишається один своєю проблемою. Братні польський і німецький народи всяко допомагають йому в вирішенні тих проблем, які виникли під час агресії на Сході. Ми щиро вдячні за цю підтримку і допомогу німецькому народу. Виражаємо свою солідарність всім тим діям, які робить Європейський Союз в рамках підтримки України. Ми щиро вдячні польським прикордонникам і митникам за оперативну роботу, яку вони провели разом з українською стороною по оперативному оформленню гуманітарного грузу.
Сьогодні цей кордон перетинають сто дванадцять вантажівок із допомогою, яку надає Німеччина для допомоги тим людям, які потрапили в біду і були вимушені покинути свої домівки внаслідок військових дій на сході країни. Забезпечення сталої допомоги поруч із необхідними речами, поруч із допомогою, яка сьогодні прибуває з Німеччини, ми закуповуємо також необхідні речі в Україні, щоб надати цю допомогу людям на сході країни.
Neben den Gütern, die aus Deutschland jetzt hier angeliefert werden, werden auch weitere wichtige Güter in der Ukraine bisher befasst, beschafft und dies eben, um nachhaltig zu helfen.
Пані федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідувала Київ двадцять третього серпня. Сьогодні сьоме жовтня. Протягом декількох тижнів, шести тижнів, нам вдалося дійсно, е, зібрати і надати, і зробити можливою цю допомогу.
hundertzwölf L K Ws werden jetzt zunächst bis in die Nähe von Kiew fahren.
Це надзвичайно потужна робота.
Від імені уряду України і уповноваженого органу з питань відновлення Донбасу, від агентства, як голова цього агентства, хочу подякувати від жителів Донбасу, від жителів Луганської і Донецької області, які, на превеликий жаль, сьогодні не зможуть нормально вижити, не зможуть нормально жити без цієї допомоги. Сьогодні ми є свідками перших кроків реалізації домовленостей, про які вже було сказано, які були досягнуті на найвищому рівні, але які насамперед пов'язані з покращенням ситуації, з покращенням сьогоднішнього проблемного доволі життя вимушених переселенців. Це лише початок Масштабної допомоги Європейського Союзу, я в цьому переконаний, і також Республіки Німеччина. Від імені агентства з питань відновлення Донбасу хочу запевнити всіх присутніх, що ми зробимо все від нас належне для того, щоб якомога скоріше ті переселенці, які сьогодні вимушені користуватись гуманітарною допомогою, жити в тимчасових приміщеннях, повернулись до своїх домівок, відбудованих, і ми разом з нашими європейськими партнерами будували справжню європейську Україну на території Південно-Східної України, на території Донбасу.
Розподіл гуманітарної допомоги здійснюватиметься через регіональні представництва Товариства Червоного Хреста в Україні спільно з регіональними штабами Де Ес Ен Ес України. Всього ж планується доправити понад двісті вантажівок. Це сто десять з товарами першої необхідності та понад сто із житловими модулями на побудову транзитних пунктів для вимушених переселенців із зони АТО. Усього необхідного Німеччина зібрала на двадцять п'ять мільйонів євро.